Усім привіт! З вами Пан Трейд і сьогоднішня наша тема – технічний аналіз індикатора Dynamic Moving Average. Усім нам відомий індикатор Moving Average є одним із найпопулярніших індикаторів, що використовується як для аналізу, так і для пошуку самих торгових сигналів. Незважаючи на різні його модифікації, методи розрахунку, основні проблеми залишаються невирішеними. Перша – це пошук золотої середини між своєчасністю отримання торгових сигналів та зменшенням кількості збиткових. Друга – це ідентифікація поточного тренду та його зміни. D M A є спробою вирішити цю проблему. Dynamic Moving Average або D M A – це звичайний індикатор Moving Average з використанням параметру зміщення. Давайте розглянемо наступний приклад. Коли ми працюємо з вами разом із індикатором Moving Average, саме модифікації Simple, ми е, стикаємося, звичайно, із значною кількістю е, торгових сигналів, які є збитковими. Ну, наприклад, якщо ми з вами розглянемо дану картину, даний графік, а це графік валютної пари євро-долар, ми отримаємо наступне. Ось перший збитковий сигнал, який ми з вами спостерігаємо. Ось другий. Ми розуміємо чому, тому що пробій він виявився хибним після того, як графік ціни закрився свічкою вгорі, він майже одразу повернувся назад. Тобто купівля принесла б збиток. Ще які збиткові сигнали? Ну ось третій збитковий сигнал. Ось четвертий, ну і звичайно п'ятий. Завданням D M A є зменшення кількості збиткових торгових сигналів, які ми зустрічаємо при роботі з мувінгом. Отже, давайте розглянемо з вами два приклади. А саме порівняння індикатора S M A та індикатора D M A. Ліворуч ми з вами бачимо, по суті, так само, як і праворуч, однакові графіки, це графік ціни валютної пари євро-долар, годинний таймфрейм. В першому випадку ми використовуємо індикатор S M A, період чотирнадцятий. У другому випадку це буде індикатор D M A. Відрізняється він тим, що ми, окрім періоду, який є аналогічним, використовуємо параметр зміщення, який дорівнює п'яти. Давайте порівняємо ефективність торгових сигналів у обох випадках. У першому випадку ми з вами бачимо торговий сигнал, це пробій лінії, тобто це продаж. У другому випадку ми е, також робимо аналогічне, бачимо, бачимо, що відкриття торгової позиції буде здійснюватись приблизно за однаковою ціною. Наступний торговий сигнал, який ми зустрічаємо, ось він, тобто це збитковий торговий сигнал у випадку першому, тому що графік ціни пробиває індикатор, після цього практично одразу повертається назад, тобто купівля буде збитковою. У випадку використання D M A, е, самого торгового сигналу, який виявився збитковим, ми не отримуємо. Графік ціни не перетинає індикатор вище.
Тобто тілом він не закривається, тобто факту пробою немає. Отже, немає е, збиткового торгового сигналу. Наступний торговий сигнал. Ось він, це також хибний е, пробій лінії індикатора. Праворуч ми бачимо, що торговий сигнал отриманий не буде. Натомість ми отримуємо інший торговий сигнал, який можемо ідентифікувати як відбій. Відбій графіка ціни від індикатора D M A. Звичайно, ставимо плюсик. Шукаємо наступний торговий сигнал. Це пробій лінії індикатора Moving Average. Праворуч ми отримуємо те ж саме, однак за іншою ціною. Бачимо, що у порівнянні з першим прикладом ми отримуємо купівлю трішки за вищою ціною. Тим не менше, ціна принципово не відрізняється і торгові сигнали приблизно однакові за якістю. Наступне, на що варто звернути увагу. Бачимо, що практично одразу після торгового сигналу на купівлю ми отримуємо ліворуч збитковий торговий сигнал на продаж. Праворуч ми такого торгового сигналу не отримуємо. Навпаки, ми отримуємо підтвердження того, що графік ціни піде у напрямку пробою. Ми отримали пробій вгору, далі була корекція до місця пробою, до індикатора D M A, і після цього рух у напрямку пробою. Це, звичайно, є ще одним плюсом індикатору D M A. Також зверніть увагу, наскільки красиво графік ціни сходив свічкою, наскільки красиво сходила тінь нижче лінії індикатора, і потім ціна закрилася вище. Це класичний красивий відбій від лінії індикатора. Наступне пробій на продаж. По суті, однакова ціна, ми відкриваємося в обох випадках. Який висновок ми можемо зробити із даного прикладу? Звичайно, що індикатор D M A показує кращі результати, аніж у випадку із використанням індикатора S M A. Розглянемо наступний приклад. Валютна пара євро-долар, годинний графік. Ліворуч S M A, період чотирнадцятий, нічого не змінюємо. Праворуч D M A чотирнадцять, зміщення п'ять. Торговий сигнал перший був отриманий на продаж. Почнемо відлік звідси. Продаж, який був отриманий з використанням індикатора D M A, позначимо також, бачимо, що він був отриманий трішки з гіршою ціною, тому що продаж відбувається за ціною нижче. Однак суттєвої відмінності немає. Наступне, на що варто звернути увагу. Ну, класичний для S M A приклад, приклад збиткового сигналу — це ось такий начебто пробій лінії індикатора, після цього повернення назад. У випадку з індикатором D M A ми даного хибного торгового сигналу не спостерігаємо взагалі, натомість ми отримуємо відбій від лінії індикатора. Тобто це відсутність хибного сигналу і також це відбій як окремий торговий сигнал, відбій у напрямку тренду. Отже, плюсик ставимо D M A. Хибний торговий сигнал ми отримуємо черговий на S M A. І на D M A так само ми отримуємо хибний торговий сигнал, тому що був пробій графіком ціни індикатора, після цього ціна повернулася назад. Давайте звернемо увагу ось на ось цей відбій. Симпатичний відбій на індикаторі S M A, графік ціни сходив нижче тінню, закрився над лінією індикатора. Однак на D M A я просто не можу не виділити момент, наскільки красиво графік ціни відбився від лінії індикатора D M A. Це класичний відбій від лінії індикатора. Які висновки ми робимо? Звичайно, індикатор D M A знову показує кращі результати, ніж S M A. Далі рекомендую звернути увагу на взаємодію графіку ціни та D M A. Євро-долар, таймфрейм годинний, D M A із налаштуваннями двадцять чотири, зміщення п'ять, Simple. Після пробою графіком ціни лінії індикатора ми отримуємо повернення до місця пробою. По суті, це другий торговий сигнал після самого пробою, який дозволяє війти у напрямку тренду, який ймовірно збережеться. Тобто зараз мова йде про висхідний тренд. Досить часто це відбувається за ціною навіть вигіднішою, аніж та ціна, яку ми отримуємо після пробою. Чому? Тому що це корекція. Корекція – це незначне зниження ціни, саме коли ми говоримо про висхідний тренд. Отже, потенційно навіть вигідніша можливість для відкриття торгової позиції. Окрему увагу на цей момент варто звернути саме через те, що коли ми працюємо з індикатором D M A, ми пам'ятаємо, що він завдяки своїй особливості, саме своїм налаштуванням, прикладам, які ми бачили до цього, зменшує кількість збиткових торгових сигналів, які зустрічаються, зокрема хибних пробоїв. Тому ось такий момент, коли графік ціни пробиває лінію, після цього повертається назад до місця пробою, може бути достатньо таки ефективним. Як наслідок, лінія індикатора вона відіграє роль динамічної лінії підтримки. Отже, є сенс отримувати відбій від неї. Окремо також ми отримуємо можливість для того, щоб виставити мінімальний ордер стоп-лосс, тобто мінімальний ризик, і врешті-решт чекати на відбій та продовження тренду у бажаному для нас напряму. В даному випадку ми говоримо, що після пробою очікуємо на формування висхідного тренду. Звісно, існує дуже багато методів і підходів щодо виставлення ордера стоп-лосс. Це лише один із них, і, звісно, лише вам вирішувати, який підхід використовувати у своїй практиці. Зараз ми з вами розглядаємо графік ціни нафти, це денний графік, і D M A із налаштуваннями три, зміщення три, Simple. Що мається на увазі? Мається на увазі такий собі подвійний пробій. Ну, зверніть, будь ласка, увагу на те, що графік ціни пробиває лінію D M A вперше, після цього він повертається назад і пробиває вдруге. Тобто маємо подвійний пробій е, лінії D M A графіком ціни. Підсумку ми отримуємо торговий сигнал на продаж. Напрошується пряма аналогія з фігурою графічного аналізу, в даному випадку подвійна вершина, особливо Гарно її видно саме на лінії індикатора D M A. Важливою особливістю і необхідною умовою виконання даного паттерна є те, що вершини повинні знаходитись якомога ближче до одного рівня, тобто вони повинні бути приблизно на одному рівні. Якщо ж навпаки, тобто це буде звичайний хибний пробій, звичайне зниження чи зростання ціни і так далі. Тобто це не буде даним паттерном, який ми зараз і розглядаємо. Окрему увагу варто звернути на те, що перед тим, як використовувати, зокрема, цей паттерн чи будь-які інші, які ви знаєте чи ще дізнаєтесь у майбутньому, звісно, варто перевіряти його, зокрема, на тому торговому інструменті, який ви використовуєте у своїй торгівлі. Тому що різні торгові інструменти, вони мають е, різні особливості, різну волатильність, зокрема на різних часових інтервалах, тобто таймфреймах. І, звісно, трейдер повинен враховувати це у своїй практиці. Я можу погодитися із твердженням, що небагатьом трейдерам подобається цей процес, процес перевірки, процес тестування, не подобається він в першу чергу своєю рутинністю, звичайно, з витратами часу, але тим не менше він є необхідною складовою роботи будь-якого трейдера, саме успішного трейдера. Тому і акцентую на це вашу, друзі, увагу. Далі пропоную розглянути ідентифікацію тренду, зміну тренду. Зараз ми працюємо з графіком ціни, це нафта, денний графік, індикатор D M A, налаштування період двадцять, зміщення п'ять, зглажений. Що він нам дає? Дане налаштування воно наближає лінію індикатора D M A максимально до лінії опору або ж до лінії підтримки. Кількість відбоїв, як правило, є незначною, тим не менше, якщо вони трапляються, вони є в більшій мірі якісні. Другий момент, пробій даної лінії, він є визначальним і говорить саме про зміну тренду. Тобто кількість пробоїв тут також незначна, але якщо він трапляється, з високою долею ймовірності він є якісним і тренд справді буде змінюватися. Це індикатор, який володіє невисокою чутливістю і в першу чергу призначений саме для ідентифікації тренду, а вже потім для пошуку торгових сигналів. Що ми з вами тут отримуємо? Ось, отже, перший е, сигнал – це відбій від лінії індикатора, далі пробій і формування висхідного тренду. Після цього відзначаємо відбої від лінії D M A. Повторюся, це лінія підтримки, динамічна лінія підтримки, саме ось із такими налаштуваннями. Після цього відбувається пробій графіком ціни даного індикатора і рух донизу, тобто формується низхідний, зароджується і формується низхідний тренд. Лінія даного індикатора відіграватиме вже роль лінії опору. І відбої від даної лінії вони будуть мати важливе значення, тому що це є ознакою продовження низхідного тренду. І окрім того, кожен відбій – це є можливість для того, щоб війти у напрямку е, домінування, тобто в даному випадку на продаж. Позначаємо торгові сигнали, можливі відбої.
І нагадаю, це вже у нас буде лінія опору. Динамічна лінія опору. Ще один приклад ідентифікації тренду. Зараз ми з вами візьмемо інший торговий інструмент. Це буде євро-долар чотирьохгодинний, D M A із налаштуваннями двадцять, зміщення п'ять, зглажений метод розрахунку. Отже, низхідний тренд, це зрозуміло, графік ціни знаходиться під лінією індикатора. Кількість відбоїв, зрозуміло, вона також тут буде меншою, тому що завдання, яке ставиться конкретно тут, перед індикатором D M A, це не торговий сигнал, а саме пошук його, а ідентифікація тренду. Тому кількість відбоїв буде меншою, але якщо вони трапляються, як правило, вони є якісно краще. Отже, перший відбій розцінюється також як і можливість для відкриття торгової позиції, позначаємо його. Наступний відбій, ще один відбій. Ну тут бачимо, даний відбій уже буде хибним, тобто він би приніс збиток, тому що вгору ціна не пішла, тобто вона продовжила залишатися у низхідному напрямку під лінією опору. Ще один відбій і позначаємо з вами пробій. Пробій лінії опору D M A, що свідчить про початок зародження висхідного тренду. Ще один важливий момент. Пропоную порівняти два різних індикатори, два різних налаштування S M A тридцять та D M A тридцять, зміщення п'ять, зглажений метод розрахунку. Отже, як ви вже зрозуміли, синім кольором позначена лінія індикатора S M A, червоним кольором позначена лінія індикатора D M A. Якісно кращою є робота саме по другому індикатору, тобто кількість торгових сигналів вона буде меншою, якість їхня краща. По суті, це і ставилося як основне завдання при роботі з індикатором D M A. Якщо ви придивитеся до даного слайду, до картини, яку ви бачите, звісно, можуть бути різні методи та підходи до роботи із даним індикатором. Ну, наприклад, допоки графік ціни знаходиться під D M A, зокрема, допоки і сама S M A тридцять знаходиться під D M A, ми з вами ідентифікуємо цю ділянку ринку як низхідний тренд. Отже, ми допускаємо лише продажі. Купівля є недоцільна. Чому? Тому що тренд низхідний, звісно. В такому випадку ми з вами можемо розглядати торгові сигнали на продаж саме наступним чином, якщо графік ціни пробиває лінію S M A, тобто синю лінію, згори донизу, ми з вами отримуємо торговий сигнал на продаж. Нам ніхто цього не заважає зробити, тому що це звичайний принцип роботи з мувінгом. Натомість, коли ми отримуємо торговий сигнал на купівлю, коли ціна пробиває синю лінію вгору, ми цього не приймаємо торгового сигналу. Чому? Тому що тренд у нас зараз низхідний. Чому? Тому що лінія S M A тридцять, та й ціна знаходиться під D M A тридцять. Таким чином ви отримуєте таку собі нескладну, але достатньо ефективну тактику торгівлі із використанням індикатора S M A та індикатора D M A. Ну і звісно, окремо акцентую вашу увагу, що не існує універсальних налаштувань під усі торгові інструменти, під усі таймфрейми. Тому тестуйте, перевіряйте та беріть на озброєння Dynamic Moving Average, сьогоднішню тему, яку ми розглядали. А на завершення я хотів би показати вам індикатор Алігатор. Ну не просто показати, тому що впевнений, <laughs> ви знаєте, що це за індикатор, як він виглядає. Однак він має дуже е, близьке відношення до сьогоднішньої нашої теми. Чому? Тому що він складається з трьох ліній, кожна з яких будується за тим самим принципом, що і D M A. Зокрема, синя лінія у нас має параметри, які використовуються по замовчуванню, це період тринадцять, зміщення вісім, червона лінія вісім на п'ять і зелена лінія це буде п'ять на три. Разом вони формують відомий індикатор, який носить назву алігатор. Таким чином, друзі, це є додатковим підтвердженням, ще одним підтвердженням того, що індикатор Moving Average може бути ефективним. Окрім того, що він може бути ефективним, він може бути гнучким. Гнучкий індикатор – це хороший індикатор, тому що його можна налаштовувати під різні потреби. Тобто ми сьогодні говорили як про ідентифікацію тренду, так і про пошук торгових сигналів. Окрім цього, його можна налаштовувати окремо під кожен торговий інструмент. Звісно, відрізняється графік, скажімо, графік валютної пари і е, графік ціни на метал, золото чи срібло, чи будь-яка інша, або ж взагалі енергетичний сектор, нафта чи натуральний газ. Е, тому перед тим, як використовувати індикатор, його потрібно, звісно, перевірити попередньо, налаштувати, якщо є у цьому необхідність, і е, працювати, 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 працювати і досягати тих цілей, які перед собою ставлять успішні трейдери. На цьому сьогоднішня наша тема завершується. Це був технічний аналіз, індикатори та тема Dynamic Moving Average. З вами був Пан Трейд. Всього найкращого, до нових зустрічей!